Ситуація важка, але контрольована. Околиці Бахмута і досі одна із найгарячіших точок лінії фронту. За останній тиждень нашим збройним силам вдалося дещо відкинути окупанта та повернути під контроль позиції на північному заході міста.
Ми вже маємо локальні успіхи, сунемо ворога. Це у нас продемонстрували наші побратими з 3-ї штурмової батальйону. Ну, до цього, звичайно, були ще теж такі качелі в самому місті.
У Міноборони інформацію щодо просування наших бійців на сході країни обережно підтвердили. За словами Ганни Маляр, цього тижня ЗСУ не втратили жодної позиції у Бахмуті та ще й просунулися вглиб на 2 кілометри.
Ворожі війська наступають на сході на декількох напрямках. Ми здійснюємо оборону. Оборонні заходи включають не лише в прямому сенсі оборону, а й контрштурми та активні дії. Попри те, що ворог сильний, наші оборонці не дають йому просуватися та подекуди відкидають ворога назад і потужно знищують.
Через наближення контрнаступу ЗСУ у росіян розпочалася справжня паніка. Так, головний вагнерівець Євген Пригожин запросив у Бахмут міністра оборони РФ Шойгу, аби той на власні очі оцінив ситуацію.
Поэтому у нас армия бежит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек.
На Запорізькому напрямку окупанти, схоже, готуються до втечі. За даними Енергоатома, росіяни на ЗАЕС проводять тренування зі швидкісних зборів, завантаження краденого майна та виїзду з території за першим сигналом. Натомість в тимчасово захопленому Мелітополі рашисти сіють паніку. У центрі міста розіграли замах на голову фейкового суду Запорізької області.
Йдуть провокації. І на тій частині, на якій ворог оголосив про евакуацію, і в моєму рідному місті Мелітополі також продовжуються провокації. Почати хотів би зі свого рідного міста Мелітополя. Сьогодні ворог там оголосив начебто про підрив судді, якого вони привезли гастролера з континентальної Росії.
Для успішного контрнаступу наша країна вже отримала 600 видів зброї. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, просування українських сил має бути ефективним та з мінімальними втратами, а для цього потрібно більше озброєння.
Тут питання не тільки кількості видів зброї, але й кількості як кількості. Ну, тобто її має бути набагато більше, ніж собі уявляли наші партнери, тому що вони мали в останнє, скажімо так, десятиріччя мали справу з конфліктами чи низької інтенсивності, чи з дуже обмеженим колом використання зброї.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.